Вітаю, друзі! Ви на каналі П'ятої редакції. Сьогодні з нами на зв'язку полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський. Пане Сергію, я вас вітаю.
Ну і вітання, студія.
Є інформація стосовно загострення навколо села Роботино. Росіяни мають там певний тактичний успіх. Наскільки я розумію, навіть встигли зайняти деякі позиції. Чим це загрожує, власне, нам? І чи є змога сьогодні у наших хлопців відбивати ці атаки? Тому що ми всі чуємо і знаємо про і знарядний голод в тому числі.
Ну, ви знаєте, скажімо так, чи є ситуація простою? Ні, жодним чином. Чи є вона трагічною? Так само не є. Жодним чином, тобто істина десь посередині. Противник протягом останніх тижнів зосередив там приблизно п'ятдесятитисячне угрупування військ, яке має на меті як мінімум, ну і це власне те, що вони можуть зробити або намагатися зробити, зрізати так званий Роботинський виступ. І саме тому ми протягом останніх днів спостерігали таку масовану атаку противника е- і намагання вклинитися в нашу оборону саме на напрямку Роботиного. А, чи говори, говориться про те, що противник однозначно здобуде якусь перевагу? Ну, дуже складно. Чому? Тому що, скажімо, і ми готуємося, і противник не має тих сил, які б він міг використати однозначно на цьому напрямку. Тому що достатньо згадати Авдіївку, де він втратив просто колосальні ресурси. Ми бачимо, що зараз вони вже не мають можливості атакувати на різних ділянках фронту одночасно, тому вони так от перекидаються з однієї ділянки на іншу. Чи існує зараз загроза, таку, загроза масового прориву противника? Ні, в них таких ресурсів на сьогоднішній день немає, і вони прорвати нашу оборону не зможуть на цій ділянці фронту. Хоча, хоча треба справедливості заради сказати, що ми відмічаємо деяку зміну а, в тактичних діях противника, що може привести до, скажімо, певних змін на лінії фронту. Про що йдеться? Ну, я відмічаю для себе те, що противник масово починає використовувати керовані авіабомби.
Ну, як було на Авдіївці, тому що до цього, пам'ятаємо, там три-чотири штуки.
Це як було на Авдіївці, так точно. Ви розумієте, ситуація полягає в тому, що противник піймав ту ситуацію, коли, коли вони навчилися запускати ті бомби, не входячи в зону ураження нашої системи протиповітряної оборони. Вони ці бомби не рахують в принципі. І внаслідок таких обмежених можливостей щодо нашої протиповітряної оборони ми можемо сказати, що противник, на жаль, нарешті навчився комбінувати наземні атаки з повітряними атаками, що може серйозно ускладнити ситуацію. Але разом з тим треба розуміти, що і ситуація в районі Запорізької області, області вона різниця від ситуації в районі Авдіївки. Тому що тут ми можемо більш широко використовувати системи протиповітряної оборони, і, власне, те, що ми спостерігали, дає нам підстави говорити, що ми можемо більш активно протидіяти противнику. А причому противник несе втрати, які йому надзвичайно складно відновити, і ми бачимо, що практично кожний день поступає інформація, що ми збиваємо один-два літаки. А чому я наголошую на цьому? Ну, власне, тому що е, противник не має змоги відновити саме військово-повітряні можливості своєї армії, тому він змушений буде е, зменшувати інтенсивність таких дій, як би там не було. Але треба усвідомлювати наступне. Противник може досягти якихось е, тактичних е, результатів, використовуючи е, виключно високу концентрацію військ на відносно невеличкій ділянці фронту, так як це було, наприклад, в Авдіївці. Тому е, слід ну, з розумінням сприймати ситуацію, що ми можемо відійти на певні позиції внаслідок ну, масованої атаки ворога. Хоча, з іншого боку, треба знов-таки розуміти, в чим відрізняється ситуація півдня від ситуації Авдіївки. А на півдні противник дуже обмежений в можливості нав'язати нам так званий ближній бій. Ми наносимо удари противнику, ми знищуємо техніку, і ситуації подібної Авдіївці навряд чи ми дочекаємося, тому що ну, просто немає таких елементів щільної міської забудови, де вони можуть використовувати свою перевагу в, в, кільк... в чисельності особового складу. Тому ситуація...
Але ж якщо ми кажемо про відсутність ближнього бою, тим не менш, я так розумію, що це більше арт-дуелі. А що стосовно, власне, ну, відсутності знарядів у української армії?
Ну, чому, ви знаєте, чому всі так кажуть відсутність снарядів?
Всі кажуть про знарядний голод.
Обмеження, так, є обмеження снарядів.
Ну, суттєве обмеження, воно також позначається на військових діях.
Суттєве обмеження так само позначається, але давайте не забувати інше. Ми знаходимося у ситуації оборони. Противник е, змушений атакувати нас, і чи повністю наші хлопці беззбройні на лінії фронту? Ні, жодним чином ні. Ми використовуємо дрони. Я розумію, що це зброя бідних, як я іноді кажу, але ми використовуємо її, використовуємо достатньо ефективно. Ми знищуємо особовий склад, знищуємо техніку противника навіть за умов снарядного голоду. Так, ми не можемо переходити до масштабних контратакувальних дій, відбивати противника, переміщатися по території, ну тому що дрон при всій моїй повазі до саме цього виду озброєння, він не розрахований на виконання завдань таких глибоких проривів. Але він може досить ефективно знищувати техніку, що ми, власне, і робимо. І противник тому змушений обмежувати цю техніку, і далі вже в діло вступають наші вогневі засоби, такі як кулемети, міномети, та гранатомети. Тобто для противника дуже важко переміщатися, плюс давайте не забувати, що ми так само вчимося і ми встановлюємо певні мінні поля. Тобто не треба думати, що якщо у нас закінчується або обмежена кількість снарядів, то все, війна вже програна. Ні, це тимчасове явище, і ми, скажімо, використовуємо альтернативні асиметричні засоби вогневого ураження, які можуть бути застосовані. Саме тому в мене є певні сумніви, що противник зможе досягти якихось там серйозних результатів саме на цій ділянці фронту.
Але, в принципі, розуміємо, якщо вони зможуть ось цю прогалину трошки заповнити і просунутися вперед, що це оркам дасть? Чи не виникає тоді прямий ризик, власне, їх загарблення Оріхову?
Ну, ви знаєте, щодо Оріхова ми не можемо відкинути цю позицію, але давайте не забувати, що під Оріховом наші позиції створювалися ще починаючи з двадцять другого року. Це досить серйозні укріплення, які так само треба буде штурмувати. Тобто фактично противник дзеркально е, має штурмувати як мінімум дві лінії оборони. І е, затратність, яка присутня в діях противника, ну, може призвести до цього, що в нього банально не вистачить сил та засобів для того, щоб прорвати цю лінію оборони. Знов таки, зрозумійте правильно, ми з вами знаємо і можемо оперувати ну, максимум двома, трьома, максимум п'ятьма процентами інформації, яка є доступна для військового керівництва, тому ми можемо робити ну, певні припущення. Але знов-таки, з огляду на ту, на те формування, яке діє проти нас, з огляду на специфіку місцевості, з огляду на можливості і наших засобів ураження, і засобів нанесення ударів противником, говорити про те, що ми маємо справу з якимось масштабним наступом на сьогоднішній день не приходиться. Підкреслюю, без паніки спостерігаємо за тим, як розвиваються події, підтримуємо наших хлопців. Ну, як то кажуть, донатимо на дрони для того, щоб підтримати. Це, це все в наших силах. А снаряди та інше озброєння, е, воно буде надходити, тому що ну, ми маємо вже певні такі досить оптимістичні і політичні рішення і заяви щодо передачі нам певної кількості озброєння і е, снарядів. Ну, зокрема, давайте чехів згадаємо, які кажуть про можливість надати нам щонайменше півмільйона снарядів. Тобто це питання такого плану. Але ситуація складна, я це не можу скривати. Тобто противник має можливість зараз е- концентрувати свої зусилля на окремих ділянках, але не має можливості атакувати на кількох ділянках одночасно.
Дуже часто спілкуючись з нашими військовими, ось виїжджаючи, власне, до них, їх обурює лише два моменти. Ну, по-перше, те, що дійсно орки навчилися воювати. Раніше вони використовували тактику кулака, сьогодні вони вже починають малими тактичними групами атакувати або намагатися штурмувати наші позиції. І наступне – це те, що у росіян насправді, як би ми до них не ставилися, але оснащення, особисто від держави, набагато краще, ніж у нас.
Перше, ну це не зовсім військовий аналіз, але якщо ви задали питання, то давайте поговоримо наступне.
А чи має Україна замкнутий цикл виробництва більшої, більшості озброєння і бойової техніки? Ні, немає. Чи е, проводилася свідома політика знищення військово-промислового комплексу в Україні? Так, проводилася. Ви розумієте, протягом одного року неможливо відновити те, чого не існувало десятиліття. І, до речі, приклад західних країн це нам доводить. Коли вони мають гроші, вони мають бажання, але вони не мають технологій, вірніше, ті технології вже давно знаходяться десь в архівах, і вони не мають найголовніше, вони не мають відповідних фахівців, хто це може робити. Що стосується танків, зокрема російських, вони мають, як я вже казав, замкнутий цикл виробництва, але скільки танків вони виробляють? Півтори тисячі танків на рік. Ми собі навіть, ну вибачте, і десять відсотків цього дозволити не можемо. Це об'єктивна реальність. Те, що Росія а, зараз забезпечує війська більшим спектром озброєння і бойової техніки, це так само, ну, об'єктивна реальність, тому що Росія порівняно з нами має щонайменше в рази більш потужну економіку. І, вибачте, якщо вони тільки на е, вуглеводнях заробили минулого року п'ятсот мільярдів доларів, і якщо вони тільки десять відсотків з цього використають, ну це вже перекриває наші витрати по е, озброєнню бойової техніки. А чи все так безнадійно? Аж ніяк. Аж ніяк, тому що, знаєте, ну, на все потрібний час. Два роки – це дуже мало. Шановні друзі, це дуже мало для того, щоб створити щось серйозне. Щоб ви розуміли, є таке поняття е, в військовій справі комплекс науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт. Так ось цей комплекс робіт від самого початку, від постановки техзавдання до прийняття на озброєння, щонайменше займає три-п'ять років. А, і тут треба розуміти, що в нас були, скажімо так, і об'єктивні, і суб'єктивні фактори, які, на жаль, нам зашкодили дуже сильно. І треба розуміти наступне, що в будь-якому випадку перерва у проведенні цього комплексу робіт на місяць, на три, на півроку призводить до зупинки всього процесу, і нам необхідно починати все знову. Таким чином, коли е, певні напрацювання наші були зупинені в дев'ятнадцятому-двадцятому році, е, і цю прогалину ми почали нервово відновлювати в двадцять другому році, от рахуйте так, що від двадцять другого року ми тільки починаємо щось робити. В умовах колосального обмеження ресурсів, в умовах е, війни з противником, які вимагають від нас е, негайної реакції прямо зараз. Це те, що стосується того, що ми можемо робити. Ми зробили просто колосальний крок вперед.
Колосальний крок вперед. У двадцять другому році загальний обсяг виробництва озброєння в Україні складав один мільярд. Не забувайте, в Росії вони п'ятсот мільярдів заробили тільки на вуглеводнях. А в дві тисячі двадцять третьому вже три мільярди. Розрахункові показники двадцять четвертого року п'ять мільярдів. Тобто нарощування йде. Давайте не забувати, що навіть той самий дрон – це, е, попри ну, якусь так уявну е, простоту, досить складний прилад, і кожний дрон коштує е, щонайменше триста-п'ятсот доларів. Так от уявіть собі, що якщо в місяць один, один умовний полк, який, до речі, оперує саме на Роботинському напрямку, витрачає в місяць тисячу дронів, йдеться про півмільйона доларів. З ефективністю цих дронів десь приблизно десять-п'ятнадцять відсотків, тому що у противника є РЕБ. Ось цей показник.
Якого, на жаль, у нас не завжди.
Ну, не завжди. І знов-таки Росія мала від самого початку серйозну школу, яка не була е, диверсійними і контрпродуктивними заходами знищена під час, скажімо так, е, незалежності. Е, вона так була в пригніченому стані, але вона існувала, їй не заважала існувати. На Росії виділялися гроші, і гроші серйозні на ці розробки. У нас такого навіть близько не було. Один раз в історії в дві тисячі сьомому році українське військо було профінансовано на тридцять відсотків від мінімальної потреби. Я вам кажу як людина, яка сиділа на тій нараді і слухала наших американських колег, коли вони дивувалися, як ми взагалі можемо планувати якісь заходи бойової підготовки. Пробачте, що ми можемо за два роки зробити? Швидко відновити армію? А я можу задати питання, а скажіть, будь ласка, а скільки ми вже голосуємо за закон про мобілізацію, яку всі розуміють, що вона конче необхідна? І це тільки один з аспектів того всього. Ми вчимося, ми пишемо нашу історію зараз кривавими сльозами, тому що ми вчимося на своїх помилках, і ми зараз вирішуємо питання, але ми їх вирішуємо, ці питання. Надзвичайно складно. Тому, знаєте, воно не може з'явитися ні з чого. І кожен з нас, коли ви, знаєте, задаєте питання, а хто в цьому винен, підходимо до дзеркала, дивимося і кажемо, ось хто винен. Кожний з нас винен, кожний з нас несе відповідальність за це. За те, що відбувалося протягом всієї, всієї нашої історії України, за те, що ми, ми обирали, яка влада в нас була, є і, можливо, буде. Це все наш вибір, іншого не буде. Тому треба просто усвідомлювати, є, знаєте, ну як вам сказати, об'єктивні реалії, які вимагають від нас, ну, певних рішень і розуміння того, що відбувається. Під час війни всі пенсії заморожуються. В нас ні, в нас проводиться індексація пенсій.
Це все, що треба розуміти, наскільки в яких ми е, тепличних умовах знаходимося. Я розумію, це неприємно слухати, і реакція буде там відповідна, але це правда. Я, це не моя перша війна, я довго був в Югославії, в Іраку, я бачив, як люди там жили в умовах війни. Ми, ми в кращій ситуації, якщо це можна назвати кращу ситуацію, тим більше проти нас діє ворог, який а, діє надзвичайно підступно, і цей ворог перевищує нас по своєму потенціалу в рази. І це так само треба розуміти. Один комплекс «Патріотів» коштує один мільярд доларів. Черга за нього стоїть ну, на кілька років вперед. Західні країни, наші союзники роблять просто відчайдушні кроки для того, щоб забезпечити нас всім необхідним. Ми так само робимо відчайдушні кроки, і тут можна по-різному ставитися до всього, що відбувається в Україні, але ми боремося зараз. Нам складно, так складно. Армія потребує допомоги, так, вона потребує допомоги. І тут, знаєте, держава має допомагати, ну, вибачте, держава, то ми з вами. Ми з вами, тому від нас, саме від нас залежить, як використовуються наші кошти, що на них закупляється, і як ефективно те, що закуплено, те, що вироблено, використовується в військах.
Угу.
От така ситуація.
Можливо, тоді останнє питання, все ж таки хотілося б мати певне розуміння. Питання з Авдіївкою росіяни вже для себе закрили. А чи є ризик того, що зараз десь на фронті може, може вони можуть прорвати лінію оборони? Тому що ми спостерігаємо ось таку активність з боку росіян і штурмові дії. Можливо, це пов'язано з майбутніми виборами так званого президента Ерефії. Можливо, ще вони там зрозуміли або подумали, що знову ми ослабли і почалося все це.
Ви знаєте, давайте будемо розбиратися по порядку. Чи існує така вірогідність? На жаль, так. На жаль, так, тому що противник, і я спеціально це відмітив, зараз діє такою тактикою, що на дуже вузькій ділянці фронту він зосереджує просто колосальну кількість військ. І самі розумієте, ніякий героїзм, ніяка наявність там зброї або там боєприпасів не може зупинити лавину військ, яка просувається на ділянці в два-три кілометри, і коли співвідношення сил та засобів по техніці один до десяти, а то і до п'ятнадцяти, по людям один до десяти, ну, до, до п'яти, семи до десяти. Це так, знаєте, це аксіоми наступальних операцій. Натомість ми маємо розуміти, що противник не має тих можливостей для того, щоб здійснити якийсь оперативний прорив на сьогоднішній день. Все, що він може зробити, це такими тактичними діями намагатися відсунути лінію фронту, створити певні переваги для себе для майбутнього планування і проведення операцій. Так, як він, до речі, зробив в Авдіївці.
Тому що, знаєте, попри ті заяви, що кажуть, що Авдіївська там невеличке, невеличка локація, а чого ж ми цю невеличку локацію а, тримали майже десять років? Значить, вона мала сенс. А, але треба розбиратися і усвідомлювати ситуацію на кожній ділянці фронту. І, скажімо так, на сьогоднішній день я не бачу якихось серйозних таких загроз, які б могли свідчити про те, що фронт може бути прорваний і противник зможе проводити наступальні дії. Навіть з огляду на те, яке співвідношення, загальне співвідношення сил та засобів ми маємо. На сьогоднішній день з урахуванням угрупування Росгвардії ми говоримо про те, що противник сконцентрував на наших, на лінії, на Укра-, на фронтах україно-російської війни приблизно з півмільйона людей. Але ж, вибачте, і наше військо не набагато менше. Тому говорити про можливість якогось прориву, тотального прориву з розвалом фронту зараз, ну, буде дуже великим перебільшенням за тих умов, за яких ми зараз це маємо.
Головне не сіяти паніку, тому що, знаєте, після Авдіївки у Запоріжжі вже почалася певна паніка, що все, ще трохи і що фронт прийде сюди, до міста.
Ви знаєте, ну це зарано говорити, що фронт прийде до міста, але треба розуміти, що противник зараз, я це для себе називаю аліпізацією ситуації. Тобто, якщо минулого року противник наносив удари там по об'єктах критичної інфраструктури, він витратив колосальні ресурси, тисячу сто ракет, то зараз він веде більш таку цинічну боротьбу, і я б сказав так, з досить високою інтенсивністю і ефективністю. Тому що він намагається знищувати саме прифронтові регіони, перетворюючи їх на пустелю. Я просто маю можливість відслідковувати в деталях ситуацію по Харкову. І ця ситуація виглядає таким чином, що противник методично і послідовно знищує квартал за кварталом в Харкові. І це, ну, об'єктивно зменшує вірогідність того, що цивільні люди будуть залишатися там. Тобто наступає така певна деградація території внаслідок винищення цього. Чи є вірогідність того, що противник може е, зробити більш інтенсивними ударами по території Запорізької області? Ну, час побачить, але ще раз покаже, але скажу ще раз, ну, побачимо, як ситуація буде розвиватися, на якому конкретно напрямку. На сьогоднішній день говорити про якусь паніку, ну, м'яко кажучи, недоречно, тому що треба розуміти, що противник фізично не має тих сил, щоб е, спромогтися атакувати е, Запоріжжя. Вони на Харків не можуть дійти, хоча там до кордону тридцять кілометрів. До найближчої лінії фронту е, від Запоріжжя, якщо не миля-, не помиляюся, кілометрів п'ятдесят від Василівки. Десь приблизно так. Тобто це два дні переходів, але що то їм дасть проводити такі переходи? Ми маємо резерви, які будуть підтягнуті з урахуванням того, що ми знаємо і оцінюємо виключно і усвідомлюємо виключну важливість Запоріжжя.
Тільки Запоріжжя на сьогоднішній день є тим хабом, через який противник може переходити на правий берег. На, і на інших ділянках фронту на півдні це неможливо. Вони не, не в змозі це зробити. Тому вони можуть розглядати Запоріжжя як такий ключовий пункт, але це на, на майбутнє. І не зараз. Противник не може нічого зробити на сьогоднішній день. І замість паніки я б сказав так, що треба готуватися, треба створювати додаткові лінії оборони, треба проводити підготовку населення. Тому що, знаєте, нам кажуть, ось там хлопців ненавчених кидають в бій. Ну, пробачте, війна вже щонайменше широкомасштабна триває десять років, і кожен з нас, на прикладі, використовуючи досвід Ізраїлю, мав би мати певні навички стрільби, певні навички з надання першої медичної допомоги, або розуміти в межах громади, хто за що відповідає, хто що робить у разі погіршення ситуації, хто займається евакуацією, хто займається підготовкою інженерних споруд, хто займається підготовкою сил спротиву, хто йде е, у територіальну оборону і так далі і тому подібне. Тому що, знаєте, наприклад, для мене це є об'єктивна реальність. Я, незважаючи на те, що я поки що не призваний в Збройні сили, підтримую свій рівень готовності, власне, як і моя родина. Тому це відповідальність кожного з нас. Ми вже мали досвід, як це спрацювало у випадку з Києвом. Тому е, Запоріжжя ніхто не візьме, це треба розуміти. З кінця Другої світової війни, і ця аксіома була вже підтверджена нашою війною, місто-мільйонник або подібне до мільйону ще не вдалося взяти збройною силою жодній армії внаслідок бойових дій. Внаслідок прориву, як Внаслідок прориву, як в Херсоні, так, можливо, але там просто не було можливості організувати спротив, тому що відстань була дуже мала.
Але, як ви правильно кажете ж, не треба розслаблятися.
Але вже Миколаїв не вдалося. А, і, відповідно, Запоріжжя так само.
Будемо сподіватися та підтримувати наших хлопців, як ви кажете, донатами. Я вам дуже дякую за нашу розмову.
Прошу, всього найкращого.